Слава Ісусу Христу! Продовжуємо нашу молитовну варту, денну молитовну варту. <clears throat> І молимося, зберігаючи надію на Боже чудо, з вірою в те, що Господня рука зупинить ось цього агресора, зупинить війну, просвітлить його розум і серце, і ця війна припиниться, і ми швидко всі знову будемо вільними. Беремо для розважання стихи із 85-го псалма. Звесели душу слуги Твого, бо я на Тебе, Господи, підніс душу мою. Звесели душу слуги Твого. Ці хвилини Господь Бог, тільки Господь Бог може обдарувати нас цією радістю. Тільки Господь Бог може дати нам впевненість в цьому житті. І тому ми цією молитвою сьогодні просимо, щоб Він своєю рукою продовжував нас оберігати і хоронити. Своєю рукою охороняв від нас від видимих і невидимих ворогів, щоб Його рука простягалася перед нами всіма, перед всією нашою Україною і не давала нікому впасти. Бо якщо ми перестанемо вірити і довіряти своє життя Богові, ми дійсно втратимо надію. А втративши надію, ми впадемо. Тож зберігаємо свою надію, веселімося в Бозі, радіємо в Ньому, радіємо життю і продовжуємо жити і боротися за наше життя. І тоді ми почуємо дійсно звуки перемоги, побачимо радість і веселість від нашого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Бо Ти, Господи, добрий і лагідний, і многомилостивий для тих всіх, що призивають Тебе. Многомилостивий для всіх тих, що призивають Тебе, Господи. Сьогодні вся Україна, кожен її мешканець, звертається, Господи, до Тебе, не з ненавистю, не з проханням про смерть, а з проханням про життя, щоби Ти охоронив наше життя, життя кожного українця і кожного нашого військового. Ми звертаємося в своїй молитві для того, щоб Ти просвітлив розум кожного росіянина і білоруса, просвітлив розум кожного можновладця в цих країнах, кожного військового, щоб вони схаменулися і зупинилися в тому злі, яке вони чинять по цілому світі, не тільки в Україні. Щоб вони зупинилися і вернулися в свої домівки. Цією молитвою ми сьогодні звертаємось, Господи, до Тебе з проханням збереження життя. Ми не хочемо смерті. Ми не хочемо трагедії і розрухи. Ми хочемо миру, любові. Ми хочемо жити в злагоді і єдності. Тож просимо Тебе, Господи, дай силу, надію і кріпость духа і тіла для кожного нашого військового, щоб він міг захистити життя, щоби кожен українець зміг вистояти в цій важкій хвилині і годині. І щоби кожен росіянин, білорус, військовий чи цивільний, схаменувся і був просвітлений його розум, щоб вони розкаялися в своїх гріхах і повернулись додому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей день кожного нашого військового, всіх українців, особливо тих, які перебувають в зоні бойових дій, які зараз ховаються і переховуються від небезпек. Просимо Тебе, Господи, захорони їх всіх, але ж просимо Тебе також, Господи, просвітли розум, серце і думки кожного росіянина і кожного білоруса, кожного військового і цивільного, щоб вони схаменулися, покаялися в своїх гріхах і повернулися до себе, в свою країну. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 6 годині у нас є молитва в домашній церкві, а в 9 годині є молитва онлайн. Слава Ісусу Христу!